Аліса Проніна – херсонська підприємиця. Після переїзду до Києва за чотири місяці разом із чоловіком відновила бізнес, відкрила веганське кафе. Аналогічні заклади у родини Проніних були до початку повномасштабного вторгнення у Херсоні. На власну справу отримали гранти від держави, розповідає Аліса.
Було достатньо складно, тому що район такий не густо населений, і там конкуренція певна була, і е, почався блекаут, ми купили генератор, це нас не сильно спасло, тому що багато втрачали на паливо, на організацію цього всього. Але ми справилися, вистояли. Після цього ми взяли два гранти від держави на два ФОПи, це по двісті п'ятдесят тисяч на власну справу. Ми отримали максимальну суму, ми працевлаштували чотири людини по умовам гранту, і всі ці гроші вклали в кафе.
Кав'ярня у Києві працює майже два роки. Через складні умови Проніни зрештою прийняли рішення її закрити. Зосередитись планують на ще одному бізнесі – виробництві цукерок, говорить Аліса.
Зараз ми будемо заливати нашу карамель на печиво, поки воно розігрівається, і посипати рисовими кульками. Тобто це вийде батончик печиво карамель. Ми робимо печиво, як у нас, потім заливаємо карамель, зверху шарики ці рисові. Саме ідею виробництва цукерок народилася під час кризи, блекауту. І я згадала, що в мене була така мрія відкрити власне виробництво. Я це намріяла собі ще перед війною повномасштабною. Ці цукерки, які ми виробляємо, вони йдуть без доданого цукру, без рафінованого цукру. Вони покриті шоколадом, також без цукру. Вони на рослинній основі. Тобто, що, що, що дає солодість, да, цим цукеркам? Це або фінік, або це підсолоджувач натурального походження.
Від ідеї до виготовлення першої партії цукерок минуло дев'ять місяців, розповідає підприємиця.
Я займалась і займаюся абсолютно продуктом, пакуванням, дизайнами, взагалі стратегією, куди ми рухаємося в плані продукту і все, що з ним пов'язано. Взагалі в Україні люблять солодке, дуже солодке, тому все, все що з карамелью, це чудово. Ми ж, коли перші запустили смаки, ми ж вже протестили. Це ж був такий теж хіт, у нас і м'ятна цукерка, бананова цукерка з фундуком, там, з кешю. Тобто я вже протестила, вже розумію. Це новий смак. Ну, це батончики, у нас просто їх немає ще в асортименті, вони у нас тільки з'являються. І це ми робимо, ну, вже фінально.
Перші смаки для цукерок вигадувала сама. Зараз, говорить Аліса, стежить за тенденціями та орієнтується на запити клієнтів. Говорить, у виробництві солодощів продовжує концепцію своїх херсонських закладів.
Нові смаки там, ну, полуниця всім подобається, тобто не банан. Банан, до речі, не подобається. От ми випустили цукерку з банану, вона у нас не так продається, як там, наприклад, продається з карамеллю. Я вже приходжу в цех з готовими ідеями. Я не люблю, мені дуже не подобається робити багато проробок, бо я роз-, розчаровуюся, тому я в голові вдома вже плюс-мінус розумію, що я буду робити. Прийшла сюди, спробувала, не вийшло, там два-три рази, і вже там в мене все готово.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.